Всебатько Одін у своїй неосяжній мудрості завжди знав, що Раґнарок неодмінно настане. Та навіть мудрість асів не врятувала Мідгард від руйнування. Однак, всупереч знищенню світу людей, вікінги сповнені радості, адже загинути під час Рагнароку і відправитися до Вальгали є для них найбажанішою долею. Ставайте пліч-опліч з братами зі свого клану до останньої битви цього світу в настільній грі «Лють крові», правила якої ми сьогодні й розглянемо. Настільна гра «Лють крові» розрахована на компанію від 2 до 4 гравців. Протягом гри ви станете ватажками кланів вікінгів, головною метою яких є здобуття якомога більшої слави до завершення Рагнароку. Адже саме це забезпечить вам місце у Вальгалі поруч із побратимами. Ви зможете здобути славу за перемоги в битвах і за грабежі, за виконання наказів богів та доблесну смерть на полі бою. Гра триває 3 епохи, у кожній з яких Раґнарок повільно, провінція за провінцією, поглинає світ. І той, хто стане найславетнішим до його початку, здобуде перемогу. Ми спершу розглянемо загальні приготування до гри і потім детальніше розповімо про приготування гравців. Однак гравці можуть здійснювати індивідуальні приготування водночас із загальними для прискорення процесу. Спершу викладіть на центр стола ігрове поле, біля якого розмістіть планшет Вальгали, планшет епох та виставте усі фігурки монстрів. Візьміть жетони грабежу і покладіть жетон із зеленою рамкою в провінцію Ігдрасіль у центрі поля стороною з нагородою догори. Перемішайте решту жетонів грабежу і викладіть по одному випадковому жетону в кожну провінцію навколо Ігдрасіля стороною з нагородою догори. Ці нагороди ви здобуваєте, коли грабуєте ту чи іншу провінцію. Візьміть усі жетони Рагнароку і перемішайте їх, а потім викладіть по одному жетону стороною з текстом догори на кожну з трьох клітинок Рагнароку на треку епох. Ці жетони Рагнароку визначають, які провінції будуть знищені протягом гри. Щоб пам'ятати, яку провінцію Раґнарок поглине наступною, покладіть жетон недолі на провінцію, позначену на жетоні Рагнароку першої епохи. Далі, залежно від кількості гравців, візьміть навмання відповідну кількість позосталих жетонів Рагнароку і покладіть їх у вказані на них провінції знищеною стороною догори. Решту жетонів Рагнароку поверніть у коробку. Ці провінції на полі вже на початку гри будуть знищені Рагнароком, і в них не можна буде розміщувати фігурки під час гри. Розділіть усі карти на три колоди за їхніми зворотами. Залежно від кількості гравців у грі приберіть карти з відповідними позначками. При грі вдвох приберіть всі карти з позначками плюс 3 і плюс 4. На трьох гравців тільки карти із позначкою 4+, А на чотирьох використовуйте усі карти. Перемішайте кожну колоду окремо і покладіть їх до лілиць у відповідні комірки дарів богів на планшеті епох. Тепер щодо приготувань гравців. На початку партії кожен учасник вибирає, за який клан гратиме, отримує планшет цього клану та викладає його перед собою. Додатково візьміть кольорові підставки, а також фігурку ярла, дракар та 8 воїнів відповідного клану. А після вставте фігурку вікінгів у підставки й розташуйте їх біля планшета. Позосталі підставки також викладіть поруч, вони знадобляться, якщо ви залучите до своїх лав монстрів. Візьміть маркер очок слави вашого клану і покладіть його на поділку 0 треку слави на ігровому полі. А три позосталі жетони викладіть на перші поділки кожної з трьох характеристик клану на планшеті – лють, сокири й шоломи. Свій останній жетон клану розмістіть на поділку 6 на треку люті. Наприкінці приготувань покладіть жетон саги на першу поділку першої епохи треку епох. На сам кінець дайте жетон першого гравця тому, хто народився найпівнічніше з усіх, або ж виберіть першого гравця будь-яким зручним для вас способом. Цей гравець починає першу епоху гри. Уся партія у гру «Лють крові» триває 3 епохи, кожна з яких складається із 6 послідовних фаз. Проте, перед тим, як ми перейдемо до розгляду цих фаз, пропоную спершу познайомитись із самим полем та планшетом гравця. На полі зображено мапу таємничого краю, що поділено на 9 провінцій із провінцією дерева Ігдрасіль посередині. Провінції, що мають спільну межу, вважають сусідніми. Ігдрасіль є сусіднім для кожної провінції. 8 зовнішніх провінцій утворюють 3 регіони: Мангейм, Альфгейм та Йотунгейм. У кожній провінції розміщено від 3 до 5 селищ, у кожному з яких може розміщуватися лише одна фігурка. Однак регіон Ігдрасіль не має селищ, і за особливим правилом у ньому може перебувати будь-яка кількість фігурок. Між деякими провінціями також є фіорди. Усього на мапі їх 4. Кожен фіорд підтримує ті дві провінції, які він омиває. Будь-який ефект, що впливає на провінцію, також впливає на сусідній з нею фіорд. До того ж, у фіордах можна розміщувати лише дракари, проте в необмеженій кількості. На планшеті гравця зазначаються сили ваших фігурок, ярла, дракара та воїнів, комірки для поліпшення, 3 треки, лють, яка відзначає кількість люті, що ви отримуєте кожну епоху, сокири, що вказують на кількість переможних очок під час грабежу, і шоломи, що вказують ліміт ваших фігурок на полі. Тож кожна епоха розпочинається з фази дарів богів. Протягом цієї фази гравці відбирають собі на руку карти, завдяки яким вони зможуть поліпшувати свої клани й війська, отримуватимуть накази богів, схилятимуть на свій бік монстрів, а також посилюватимуть Бійців, щоб надалі здобувати славу за перемоги в битвах. Усі карти у грі поділяються на три види: карти битви, що збільшують силу вашого війська в бою, карти наказів богів, що є завданнями, які боги доручають вам виконати, та карти поліпшень для військ, монстрів і кланів, які відповідно різнобічно посилюють ваш клан. Якщо під час першої фази другої чи третьої епохи на руці гравця залишилася карта з попередньої епохи, він повинен спершу покласти її до лілиць на планшет свого клану. Далі візьміть із планшета епох колоду поточної епохи і роздайте по 8 карт кожному гравцеві. Решту карт приберіть до коробки. Після цього кожен гравець дивиться отримані карти і залишає собі одну з них. Цю карту він кладе до лілиць на планшет клану, а позосталі карти передає сусіду ліворуч. Далі гравець вже обирає із 7 карт, які отримав від гравця праворуч, знов залишає собі одну, а решту так само передає гравцю ліворуч. У такий спосіб гравці відбирають карти, доки кожен з них не відкладе 6 нових карт на свій планшет клану. Дві позосталі карти від кожного з учасників необхідно прибрати до коробки, нікому не показуючи. За гри удвох гравці щоразу відбирають не по одній, а по дві карти, але так само доти, доки кожен не відкладе по 6 карт. Проте під час першої вашої партії в першій епосі радимо роздати кожному гравцеві по 8 випадкових карт і грати цими картами. Під час першої епохи гравці більш-менш ознайомляться з картами, тому вже самостійно зможуть відбирати карти під час другої епохи. Друга фаза епохи – це фаза дій. Під час цієї фази вікінги атакують і грабують, проливають кров і здобувають перемоги. Більшість дій потребують для їхнього виконання лють, яку гравці повинні витрачати, переміщуючи маркер на треку люті. Якщо вам бракує люті, щоб повністю оплатити певну дію, наприклад, за дві люті виставити дракар, то ви не можете виконати цю дію. До того ж, якщо у вас взагалі немає люті, ви не можете виконувати жодних дій, навіть ті, що потребують 0 люті. Під час ходу гравець може виконати одну із 5 можливих дій, які зазначаються на планшеті клану. Дія «Набіг» дозволяє виставити одну вашу фігурку на поле. Для цього спершу необхідно сплатити кількість люті, що дорівнює силі цієї фігурки. Сила кожного типу військ зазначається на планшеті. Звичайні воїни вартують одну лють, дракар – дві люті. Кожен із ваших монстрів має різну силу, яка так само вказується на карті відповідного монстра. А ось фігурку ярла ви виставляєте, як наче це коштує 0 люті, незважаючи на те, що його сила дорівнює 3.
Усі фігурки, окрім дракарів, виставляються у вільні комірки селищ на карті, у той час, коли дракар виставляється до фіорду. Нагадую, що в одному фіорді може знаходитись необмежена кількість дракарів. Виставляти фігурки у провінції, які були зруйновані Рагнароком, ви, звісно, не можете. До речі, водночас на полі може знаходитись щонайбільше така кількість фігурок, якою є показник на треку шоломів вашого клану. Якщо кількість ваших фігурок на полі дорівнює значенню шоломів, ви не можете більше виконувати дію набігу. За підрахунку фігурок, Вальгалу не вважають частиною ігрового поля. Виконуючи дію похід, ви повинні витратити одну лють. Після цього виберіть одну провінцію і перемістіть із неї будь-яку кількість своїх фігурок у незайняті селища однієї іншої провінції. Зауважте, що інша провінція не обов'язково повинна бути сусідньою. Однак за одну дію походу не можна переміщувати фігурки з двох різних провінцій, і також не можна переміщувати фігурки у дві різні провінції. Крім того, дракар теж не можна переміщувати. Він може відправитися тільки до Вальгали за результатами бою або Рагнароку. Виконуючи дію поліпшення, ви вибираєте одну карту поліпшення з руки і витрачаєте кількість люті, рівну силі цієї карти. Потім викладете карту у відповідну комірку на планшеті клану для поліпшення воїнів, ярла, дракара, монстрів чи клану. Якщо в потрібній комірці вже є карта, скиньте її та викладіть нову карту на її місце. Нове поліпшення відразу стає активним, і ви здобуваєте всі його постійні переваги, починаючи від збільшення сили військ до особливих властивостей, як, наприклад, на картах клану. Якщо клан має кілька однотипних поліпшень у різних комірках, їхні ефекти діють незалежно один від одного. До того ж, якщо ви викладаєте карту поліпшення ярла, воїнів чи дракара, а у вашому резерві є відповідна фігурка, ви можете відразу здійснити нею набіг, не витрачаючи додаткової люті. Коли ви викладаєте карту поліпшення монстра, відразу візьміть відповідну фігурку, прикріпіть до неї підставку свого клану і помістіть її у свій резерв. Тепер цього монстра вважають вашою фігуркою. До того ж, ви можете відразу здійснити набіг монстром, не витрачаючи додаткової люті. Кожен монстр володіє своєю унікальною властивістю, яка може сильно вплинути на перебіг гри. У вашому клані одночасно може бути щонайбільше два монстри. Якщо ви скидаєте карту монстра з планшета клану, щоб замінити її новою картою, поверніть фігурку попереднього монстра в коробку. Виконуючи дію наказ богів, ви викладаєте до лілиць одну карту наказу богів з руки на символ свого клану на планшеті клану. На це ви не витрачаєте люті. На цих картах зазначаються умови, які вам необхідно виконати під час поточної фази дій, щоб заробити вказані на карті очки слави під час фази наказів. У грі немає обмежень щодо кількості карт наказів богів, які ви можете викласти на планшет клану за одну епоху.
Ви можете викласти дві карти одного типу, і кожна з них буде рахуватись окремо. Нагадую, що якщо ваша лють дорівнює нулю, ви не можете виконувати ніяких дій, навіть дію наказ богів, яка не вимагає витрати люті. Останньою можливою дією є грабіж. Щоб виконати цю дію, виберіть провінцію, яка ще не була пограбована у цій епосі та має принаймні одну вашу фігурку або ваш дракар в сусідньому до неї фіорді. Для грабежу не потрібно витрачати лють. Дія грабіж складається з трьох послідовних кроків. Після оголошення вашого наміру пограбувати провінцію, інші гравці можуть приєднатися до битви, починаючи з гравця ліворуч від вас і далі за годинниковою стрілкою. Кожен гравець, включно із вами, може перемістити одну свою фігурку із сусідньої провінції в незайняте селище провінції, яку ви грабуєте. Гравці переміщують фігурки або доки всі не спасують, або доки всі селища не будуть зайняті. Проте навіть якщо ви спершу спасували, то потім усе одно можете приєднатися до битви, якщо до вас знову дійде хід. Переміщувати фігурки після початку грабежу можуть навіть ті гравці, чия лють дорівнює нулю. Після завершення кроку переміщення розпочинається битва. Якщо стається, що ніхто з інших гравців не має фігурок у поточній провінції, битва не відбувається і ви автоматично грабуєте її, здобуваючи її винагороду і перевертаючи жетон грабежу у провінції стороною з нагородою донизу. Зауважте, що в такій ситуації ви не здобуваєте очок слави за перемогу в битві. В іншому разі розпочинається битва, у якій повинні взяти участь усі фігурки в грабованій провінції та в сусідньому фіорді. Кожен гравець, що бере участь у битві, повинен вибрати одну будь-яку карту з руки і покласти її перед собою до лілиць, якщо, звісно, гравець має карти на руці. Потім усі учасники бою одночасно розкривають вибрані карти. Якщо ви зіграли червону карту битви, додайте її силу до загальної сили ваших фігурок у битві та застосуйте всі вказані на карті особливі властивості. Інші типи карт ніяк не впливають на перебіг бою. Однак до підрахунку загальної сили кожен гравець, починаючи з ініціатора бою і далі за годинниковою стрілкою, може додатково зіграти спеціальні карти битви із білим кругом, щоб додатково збільшити свою силу. Такий розіграш відбувається по колу, поки кожен гравець не відмовиться зіграти карту. Після цього кожен учасник бою рахує силу своїх фігурок, що беруть участь у битві, і додає силу, указану на зіграних картах, якщо такі є. Гравець із найбільшою загальною силою виграє битву. У разі нічиєї за силою всі учасники битви програють. Переможець битви повинен скинути всі зіграні ним карти. Переможені повертають зіграні ними карти на руку.
Усі переможені гравці знищують усі свої фігурки, що брали участь у битві разом із дракарами у сусідньому фіорді. Знищені фігурки розміщують на планшеті Вальгали. Якщо гравець, який розпочав грабіж, перемагає в битві, йому вдається пограбувати провінції, він здобуває нагороду, указану на жетоні грабежу. Це може бути або отримання 5 очок слави, або ж збільшення на одиницю відповідної характеристики на планшеті клану. Якщо ж на жетоні зображено декілька символів, гравець збільшує кожну із вказаних характеристик. Проте, якщо за результатом битви гравець, який розпочав грабіж, програє її, то він не грабує провінцію, як і будь-який інший гравець, навіть переможець. Проте у наступні ходи будь-який гравець може спробувати знову пограбувати цю провінцію в поточній фазі дій. Насамкінець переможець битви, байдуже розпочав він грабіж чи ні, здобуває очки слави, кількість яких залежить від поточного значення сокир на його планшеті клану. У такий спосіб гравці виконують ходи по черзі, допоки у всіх гравців за столом не закінчаться очки люті на треку, або ж на полі не залишиться провінцій для грабежу. Тоді гравці переходять до наступної фази скидання. Під час цієї фази гравці повинні скинути всі карти з руки, окрім однієї, яку вони залишають до наступної епохи. Після цього настає фаза наказів богів, і кожен гравець повинен відкрити всі викладені на його планшет карти наказів богів. Якщо ви виконали вимогу вашої карти наказу богів, то здобуваєте вказану на карті кількість очок слави та збільшуєте будь-яку характеристику свого клану на одиницю. Щодо умов на карті наказу, то вона може вимагати мати найбільшу силу принаймні в одній із провінцій відповідного регіону. Це означає, що вам потрібно порахувати свою силу в кожній провінції регіону, не забуваючи її про фіорд, і порівняти її з силою суперників. Якщо хоча б в одній з провінцій ви маєте більше сили, ви виконуєте зазначену умову. Якщо ж ви не виконуєте наказ богів, то нічого не здобуваєте, але й нічого не втрачаєте. Наприкінці фази скиньте всі розкриті карти наказів богів. Фаза Рагнароку є передостанньою в епосі, і під час цієї фази вам необхідно узяти жетон Рагнароку поточної епохи і покласти його знищеною стороною догори на вказану на ньому провінцію. Цю провінцію вважають знищеною назавжди і її більше не використовують у грі. Покладіть жетон недолі в провінцію, указану на жетоні Рагнароку наступної епохи. Проте, як відомо, для вікінга немає звитяжнішої смерті, ніж загинути під час Рагнароку. Коли Рагнарок знищує провінцію, усі фігурки в цій провінції та в сусідньому фіорді гинуть і потрапляють у Вальгалу. Кожна така фігурка приносить своєму клану стільки слави, скільки вказано на клітинці Рагнароку поточної епохи. Тобто у першій епосі це 2 очки слави. Наприкінці кожної епохи настає фаза Вальгали. Під час цієї фази всі фігурки, розміщені на планшеті Вальгали, повертають у резерви їхніх кланів. Водночас усі фігурки на ігровому полі залишаються на місці.
На цьому поточна епоха завершується, проте, перш ніж перейти до наступної епохи, переверніть усі жетони грабежу стороною з нагородою догори. Кожен гравець отримує стільки люті, який має показник відповідної характеристики на планшеті. Власник жетона першого гравця передає його гравцеві ліворуч від себе. І додатково ще необхідно перемістити жетон саги на першу поділку наступної епохи на планшеті епох. А ви починаєте нову епоху з новою колодою дарів богів. З кожною новою епохою ці дари ставатимуть дедалі цінніші. Їхня сила зростатиме, ефекти будуть давати більше слави та призводити до дедалі запекліших битв у провінціях, яких ставатиме щоразу менше внаслідок наближення Раґнароку. Після фази Вальгали третьої епохи настає кінець світу, а отже і гри. Тепер час дізнатися, який клан здобув найбільше слави і заслужив своє місце у Вальгалі біля трону Одіна. Якщо під час гри вам вдалося збільшити характеристики своїх кланів до легендарного рівня, наприкінці гри ви отримуєте відповідну кількість слави за кожну характеристику. Кожний жетон, який лежить на четвертій або п'ятій поділці, приносить 10 очок слави. А ось жетон, що лежить на останній поділці, надає 20 очок слави. Той гравець, який має найбільшу кількість слави, стає найбільшим улюбленцем богів Асгарду і здобуває перемогу. На цьому ми й розібрали усі правила базової гри «Лють крові», а проте стратегія про битви вікінгів у переддень Раґнароку має також і доповнення. Розширення для п'ятого гравця додасть до гри ще один клан із відповідним планшетом, підставками, фігурками й додатковими картами. Доповнення «Чаклуни Мідґарду» додасть до кожного клану особливих бійців-чаклунів, набіг якими не вимагає люті, а також карти поліпшень чаклунів з особливими ефектами. Доповнення «Боги Асгарду» додає до гри фігурки богів, що тепер розміщатимуть у різних провінціях на полі. Кожен бог задаватиме особливі умови битв у своєму регіоні, що значно урізноманітнять ваші партії. «Лють крові» – це гра із чудовим елементом планування, в якій ви ще до початку дій відбиратимете карти, а потому ще й будете підлаштовувати свої стратегії до динамічної ситуації на полі, що змінюється залежно від дій суперників. Поліпшення кланів гравців та монстри із різноманітними ефектами, а також посилення карт дарів та знищення провінцій між епохами швидко підвищують рівень напруги між суперниками і призводять до дедалі запекліших зіткнень. А деталізовані фігурки, що мають чудовий вигляд на полі й стильні ілюстрації на картах, чудово доповнюють атмосферу нордичного апокаліпсиса.
Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, у які ще ігри про наближення кінця світу ви грали. А також поширюйте це відео друзям та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я буду вже з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом з Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!